Вітаємо шановних болівальників харківського футзалу. У цьому випуску докладний огляд дев'ятого туру 27-го кубку ФК Універ. Половина команд вже завершила перше коло розіграшу. Також до вашої уваги традиційна рубрика кращих голів тижня і, звичайно, інтерв'ю з кращим гравцем туру. Серед команд вищої ліги стабільну та результативну гру демонструє Нікентарс. Переможну ходу команди цього тижня не порушило навіть випробування у вигляді двох матчів. У матчі проти Жилстрой 2 лідер заволодів перевагою вже на четвертій хвилині, а ближче до перерви Багліков забив і другий м'яч. На початку другого тайму супернику вдалося відіграти один м'яч, проте надалі Нікентарс лише закріплював свою перевагу, а Багліков у підсумку оформив хет-трик. Жилстрой 2 намагався врятуватися, атакуючи в п'ятьох, але зачепитися за нічию не вдалося 5-2.
Матч «Жилстрой-2» сложился для нас <clears throat> позитивно, но очень тяжело. «Жилстрой» – это одна из самых сильных команд на турнире. Игры с ними всегда проходят в очень насыщенной такой борьбе. В этот раз эта игра не стала исключением. Вот в этот раз нам, наверное, все-таки немного чуть больше повезло, чем им. Мы свои моменты реализовали. Вот, и благодаря этому победили. Ну и, наверное, все-таки сказалось то, что у них отсутствовал их основной вратарь, поэтому, ну, мы очень рады, что мы победили.
Більше 100 найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання 15, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном Металіст. Телефон 050 713 02 44, 050 713 02 44.
Свою перемогу у дев'ятому турі святкувала і Вірола, яка з мінімальною перевагою переграла ТЦРП. Вже на сьомій хвилині Пивоваров вивів Віролу вперед, а зміцнити цю перевагу вдалося лише у середині другого тайму, коли свій м'яч забив Руслан Морохія. Традиційно не пішов з поля без забитого м'яча і суперник Козлов забив гол престижу 2-1.
Аріана намагається не відставати від головного конкурента та здобуває необхідну перемогу у матчі проти Етуаля. Фаворит пари вирвався вперед вже на восьмій хвилині, коли Лебідь відкрив рахунок. А за 10 хвилин до кінця Батагов завершив ще одну атаку своєї команди. Цього виявилося достатньо, аби взяти чергові три очки 2-0. Однією з прикрас туру став матч між командами «Хладотехніка» та «Медіа Ерстіл», де були і красиві голи, і інтрига, і грамотна гра. Тричі по ходу матчу Медіа виходила вперед, але усі три рази суперник повертав на табло нічию. У складі «Хладотехніки» за це відповідали Баришпол та Артюгін. А от героєм матчу знову став Віталій Чернишов. Він на 39-й хвилині втретє вивів свою команду вперед, а на останній хвилині завершив вирішальну атаку, встановивши остаточний рахунок 4-3. Беззаперечним лідером залишається Нікент Арс – 27 очок. Аріана відстає на 5 пунктів та йде другою. На третій сходинці Жилстрой 2 – 18 очок. Фет та Вірола мають по 16 балів. У другій лізі вже можна робити перші висновки, адже цими вихідними тут завершилося перше коло змагань, а долю першої сходинки в очній зустрічі вирішували ФК КВБО та Клас. На п'ятій хвилині матчу Троян вивів Клас вперед на довгих півгодини, поки суперник намагався обійти оборону опонента. Зрівняти рахунок вдалося лише на 34-й хвилині, забив Чередненко. Обидві команди одразу ж увімкнули свої швидкості, але більш наполегливішими виявилися гравці ФК КВБО. Крутов спочатку вивів команду вперед, а на 49-й хвилині зробив рахунок 3-1. Гравці АТЛ здобули перемогу на Класі над останньою командою ліги Жирнов. Цікаво, що у цьому матчі саме аутсайдер володів перевагою, поки у другому таймі за справу не взявся Андрій Дуплій, який нарешті повернувся на поле та вже почав надолужувати втрачене. У воротах Жирнов він розписався тричі. Окрім нього, дубль оформив Шматько, а крапку поставив гол Ващенка 6-2. Чотири кімнати 2 відкрили рахунок у матчі проти Авангарду на 16-й хвилині. Проте у середині другого тайму прикрий автогол вирівняв шанси команд. Повернути усе на свої місця кімнатам так і не вдалося. А от суперник натомість на 49-й хвилині схилив чашу терезів на свій бік 2-1. Лише друга перемога Авангарду. Віва Кап впевнено провела перший тайм матчу проти Штурма, що дозволило команді не хвилюватися за результат, адже ще на 30-й хвилині Гаврилов зробив рахунок 3-0. Втім, суперник прокинувся під кінець зустрічі та навіть силами Гречихіна максимально скоротив розрив. Але взяти бодай одне очко так і не вийшло 3-2.
Після першого кола лідирує ФК КВБО 19 очок. Клас та АТЛ мають 16 та 15 очок відповідно. До трійки лідерів підбирається Віва Кап, у них 13 балів. Центральним матчем туру у третій лізі стала зустріч двох претендентів на лідерство – команд «Хенкель» та UB Development. Тут вже на п'ятій хвилині рахунок був 1-1, після того як Орлов та Сагайдачний обмінялися влучними пострілами. За 5 хвилин до перерви у UB Development вийшло організувати ще одну атаку, яку завершив Сагайдачний, але у другому таймі Хенкель діяв обережніше. Втім, вирішальним став удар Решетняка, який на останніх секундах таки приніс перемогу UBD з рахунком 3-2. Чудову нагоду наблизитися до першої сходинки мали й грифони ДПТС, але аптека 95 несподівано виявилася сильнішою. Свою перевагу фармацевти втілили у результат на 20-й хвилині, коли Артеменко двічі поспіль вразив ворота грифонів. На самому початку другої половини рахунок став 3-0 після голу Ковалиська. І лише після цього суперник відповів взяттям воріт на 41-й хвилині. Аптека 95 не дозволила розвинути успіх, а гол Материкіна за 5 хвилин до кінця став останнім 4-1. Восток Маклер розпочав свій матч проти Сокілу із забитого голу у виконанні Івашини, але це лише розбудило суперника. Вже за 5 хвилин Трунов зрівняв рахунок, а буквально в наступній же атаці Федосов вивів Сокіл вперед. На початку другого тайму Сокіл вирішив закріпити успіх, а Шаповалов встановив остаточний рахунок 3-1. Незважаючи на поразку, Хенкель залишається на першій сходинці. UB Development на другому місці 14 очок, а Грифони та Сокіл мають ще на одне очко менше. Лідер четвертої ліги ХМТТС-2 у матчі проти КФК-15 з боєм взяв свої три очки. На третій хвилині Жук відкрив рахунок, проте за декілька хвилин Пролівцов повернув на табло нічию. Втім, ще до перерви гравці ХМТТС-2 вирішили усі питання. Протягом 5 хвилин Габалаєв, Жук та Похитайло по разу розписалися у воротах КФК. Другий тайм запам'ятався переважно жовтими картками, яких арбітри протягом усього матчу показали аж 10 штук. Епіцентр Салтівка та Украгрозапчастина з'ясовували стосунки за схожим сценарієм, але за виключенням дюжини попереджень. У середині першого тайму команди обмінялися голами, а до перерви Украгрозапчастина організувала ще дві атаки, які завершили Шепеленко та Бондаренко. У другому таймі Епіцентр пропустив ще один випад суперника на 42-й хвилині, а лише по тому Подвойський зумів пом'якшити поразку своєї команди 4-2.
ХНУ та Шадо вирішували головні питання в останні 10 хвилин матчу. До цього єдиний гол на свій рахунок записав Ісаєв. Саме він змусив ХНУ відіграватися протягом усього матчу, але зробити це так і не вдалося. На 45-й хвилині рахунок був уже 4-0, а лише після цього у гравців ХНУ вийшло двічі вразити ворота суперника 3-2. ХМТТС-2 та ВЧД «Основу» розділяють три очки, які вони розіграють в очній зустрічі наступного тижня. Промстрой на третьому місці 16 очок, а за ним Украгрозапчастина 15 очок. Перша банна впевнено розпочала свій матч проти Цикорія та до середини першої половини вже вигравала 2-0 завдяки дублю Колодочки. Наступного разу команді пощастило відзначитися лише на 42-й хвилині, а під кінець матчу прокинувся і суперник. Цикорія протягом двох останніх хвилин тричі уразила ворота лідера, але гол Сошнікова на 49-й хвилині приніс першій банній перемогу 4-3. Напрочуд вдалий перший тайм провів АК Мельники Квашин, що дозволило команді святкувати перемогу у матчі проти Зорі. Навіть незважаючи на те, що фавориту пари двічі у першому таймі доводилося відіграватися, на перерву адвокатська контора пішла за рахунку 4-2 на свою користь. Чималий внесок у це зробив Шевляков, який вже встиг оформити хет-трик. А ще один м'яч належить Єлецькому. У другому таймі Зоря намагалася наздогнати суперника, але одного голу Карагодіна на 35-й хвилині виявилося замало – 5-3. Перша банна – незмінний лідер п'ятої ліги – 20 очок. На другому місці «Фоліо Плюс» – 14 пунктів. АК Мельники Квашин та Цикорія набрали по 13 та 12 очок відповідно. Лідер шостої ліги Мівіна Джокер без зайвих проблем взяв свої чергові три очки та зміцнив позиції. Жертвою команди у дев'ятому турі став Бум Експрес, який у цьому розіграші зірок з неба не хапає. Попри це, рахунок у матчі вдалося відкрити лише перед самою перервою, а от у другому таймі Мівіну вже було не зупинити. Дуріцин додав до першого голу ще три м'ячі, а Лебідь та Тимоха остаточно нокаутували суперника 6-0. Схожу перемогу одержав і найближчий переслідувач лідера – команда «Рост». На 9-й хвилині Файзієв вперше пробив оборону Клондайку, проте на цей гол суперник відповів вже за 2 хвилини. Так само швидко «Рост» повернув собі перевагу і більше не віддавав ініціативи Клондайку. У другому таймі Євдокімов зробив рахунок 3-1, під кінець зустрічі Цимбал довів справу до розгрому 6-1.
Водоканал мав непогані шанси покращити своє турнірне становище, але нічого не зміг вдіяти проти гри Вікторії. Не минулої хвилини після початку матчу, як Павленко вивів Вікторію вперед, а згодом взяттям воріт завершилася іще одна атака. Водоканал зумів загасити пожежу біля власних воріт, але у другому таймі все повторилося знову. А Трофімов на 44-й хвилині забив четвертий м'яч. Єдиною втіхою для водоканалу став гол престижу Чернякіна 4-1. Мівіна Джокер очолює шосту лігу та має 21 очко. Найближчий конкурент – це Рост і Вікторія. У них по 16 та 15 очок відповідно. Гіпрококс та Водоканал мають по 12 балів. Укренергочормет залишається недосяжним для команд сьомої ліги, а у звітному турі команда черговий раз перемагає опонента. МФС Сіклум вдалося відкрити рахунок на 9-й хвилині, але цей гол єдине, що вийшло у команди біля чужих воріт. Ще до перерви Микитюк встиг зрівняти рахунок, а Шкурко за хвилину до перерви вивів лідера вперед. У другому таймі команди довгий час грали за мінімальної переваги Укренергочормета, але Біличок зняв усі питання на 45-й хвилині 3-1. Бвін святкує впевнену перемогу над Слободою. На 14-й хвилині матчу команди обмінялися влучними пострілами, а вже за декілька хвилин Бвін провів серію результативних атак. Таким чином, вже після першого тайму Слобода поступалася з рахунком 1-4, а у другому таймі Керімов двома голами закріпив перевагу своєї команди. У складі суперника активними діями запам'ятався Тільной, але навіть його дубль не допоміг команді 6-2. Від першої п'ятірки команд Олімп пропускає не менше 5 м'ячів. Це правило підтвердилося і у матчі проти Фортуни, яка завершилася з рахунком 5-3. Обидві команди непогано контратакували у першому таймі, підтвердженням чого може слугувати рахунок 3-2 по перерві. Фортуна двічі виходила вперед, але обидва рази наражалася на гол у відповідь. Лише гол Колпакова перед самою перервою залишився без відповіді, а згодом Курліков та Гусаров довели матч до логічного завершення. Укренергочормет очолює сьому лігу, маючи 21 очко. На другій сходинці Бвін, в активі 14 очок, а нижче команди розташувалися на відстані одного очка. Лідер восьмої ліги Team International одержав дуже важливу перемогу над своїм прямим конкурентом фармкомпанією «Здоров'я». Онопка та Палюх у першому таймі змусили воротаря фармкомпанії двічі витягати м'яч із сітки власних воріт. А у другому таймі вони оформили по дублю. На 27-й хвилині Павленко вдалося пройти оборону Team International, проте повторити свій успіх не вдалося. Останні хвилини пройшли під контролем переможця пари, але останнє слово залишилося за фармкомпанією 5-2.
Тетра без зайвих слів кинулася штурмом на ворота Смарта та навіть вигравала 2-0 вже на 13-й хвилині матчу. Але суперник поступово почав вибиратися з ями. Спочатку Борисенко відіграв один м'яч на 20-й хвилині, далі Качайло зрівняв рахунок на 34-й, а згодом у ворота Тетра влетіло ще два м'ячі – 4-2, вольова перемога Смарта. Зустріч команд «Ентетікс» та ХВУ-1 перетворилася на сольний виступ Леоніда Байдуліна, який відкрив рахунок у матчі, а згодом ще тричі розписався у воротах ХВУ-1, а ще один гол на 9-й хвилині матчу оформив Поздоровкін. На все це «Інтетіксу» знадобилося трохи менше 40 хвилин, а вже після цього Гавриленко забив у відповідь 5-1. Тім Інтернешнл тримається на першому місці, має 22 очки. Фармкомпанія «Здоров'я» залишається другою, 17 очок. За її спиною Тетра та Смарт 14 та 13 очок відповідно. Київстар у матчі проти команди Нацгвардії зумів відкрити рахунок, проте у другому таймі суперник діяв рішучіше. За підсумками першого тайму на табло була нічия 1-1, а на 32-й хвилині Савсімов вивів Нацгвардію вперед. Лише декілька хвилин знадобилося Київстару, аби Дудка зробив рахунок 2-2, а згодом команди завершили ще по одній атаці та поділили між собою очки. Ехо значно простіше здобув свою перемогу і тепер має усі шанси завершити перше коло у якості лідера дев'ятої ліги. Тим не менш, початок матчу проти КФК 15-2 не віщував простої звитяги, адже ще у середині другого тайму рахунок був 2-2. Ближче до перерви Проценко вивів Ехо вперед, а на початку другого тайму зробив рахунок 4-2. Далі за справу взялися Хоменко та Калина, а крапку в матчі поставив знову Проценко 7-2. Ще один показовий матч провів Прем'єр. За підсумками першого кола команда програла усі матчі тих, хто стоїть вище за них у турнірній таблиці, та переграла тих, хто розташований нижче. Третю перемогу у цьому розіграші Прем'єр одержав над командою «Шторм», а матч виявився одним із найрезультативніших у турі. Прем'єр відкрив рахунок на 15-й хвилині і надалі не випускав ініціативи зі своїх рук. У підсумку Хвостенко оформив хет-трік, а Андрій та Олексій Лесики на двох забили аж 5 м'ячів, принісши перемогу своїй команді з рахунком 9-5. Команда Нацгвардії залишається на першому місці восьмої ліги, маючи 19 очок, але вже наступного тижня у разі перемоги на це місце претендуватимуть Ехо чи Маяк, у яких по 16 очок.
Серія вдалих виступів Корони привела команду на першу сходинку 10-ї ліги. Проте, чи захистить команда свою позицію, стане відомо наступного тижня після матчу з другою командою «Бвін». А поки ж Корона впевнено проходить Маяк Березовку, виграючи з рахунком 5-1. Вже на 8-й хвилині Корона відкрила рахунок, а за декілька хвилин Воловик ще двічі розписався у воротах суперника. На початку другого тайму команди обмінялися голами, а на 33-й хвилині Дубовик поставив крапку, забивши п'ятий гол. Головний конкурент Корони Бвін-2 на даному етапі також бере 3 очки, але більш скромно, переграючи Харківський коксовий завод з перевагою в один м'яч. Сидоренко на 21-й хвилині вивів Бвін вперед, але на 31-й хвилині рахунок знову став рівним. Рятівним виявився гол Новака за 10 хвилин до фінальної сирени 2-1. До четвірки лідерів цілком могла увірватися Ніка-2, але поступилася команді Євро. У середині першого тайму суперники обмінялися голами, а лише на 30-й хвилині Курганський вивів Ніку вперед. У статусі лідера команда трималася менше хвилини. Гузиватий зробив рахунок 2-2, а згодом Станкус приніс перемогу Євро, оформивши дубль 4-2. Корона очолює 10-ту лігу, маючи 17 очок. У спину їй дихають Бвін-2 та ХКЗ, що набрали на одне очко менше. Маяк Березівка на четвертому щаблі 15 очок. В 11-й лізі свої стосунки з'ясовували Буфет та UA Forming, які грали без голів аж до 40-ї хвилини, ведучи гру ближче до центра поля. За 10 хвилин до кінця Олим нарешті вивів UA Forming вперед, але одразу у відповідь на це отримав два м'ячі від Терьохіна. Втримати набуту перевагу Буфет не зумів. Техвинський на 47-й хвилині встановив остаточний рахунок 2-2. Гол Нікуліна у матчі Мецо Грін Тім Комарики також довгий час залишався єдиним, поки на 31-й хвилині команди не обмінялися голами. В спробі збільшити свій відрив від суперника гравці Мецо Грін Тім організували ще одну атаку, яку завершив Гавриш. В останні хвилини Ковтун скоротив відставання до одного м'яча, але на його гол вчасно відповів Барабаш 4-2. Нарешті з першою перемогою можна привітати команду Energy, яка переграла своїх сусідів по турнірній таблиці JC Бегемотів. Аржаной та Чеховський вже на 14-й хвилині зробили рахунок 2-2, а забити бодай раз у суперника вийшло лише під завісу матчу. Але і цей гол Energy не залишили без відповіді. Доропей зробив рахунок 3-1. Турнірна таблиця 11-ї ліги виглядає наступним чином. Попереду ЮА Формінг, посунути його намагається Мецо Грін Тім, а Буфет поки що третій.
Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга.
То був огляд матчів дев'ятого туру 27-го кубку ФК Універ. Усім нам перемог!